Вітаю вас! Це програма «На часі». Мене звати Діна Вонг. У цьому ефірі ми будемо говорити про програми допомоги чернігівцям. Що саме це за допомога, хто має на неї право, які документи потрібно підготувати, щоб її отримати. Про все це ми розпитаємо гостю нашої студії, пані Ірину Марчук, директорку департаменту соціальної політики Чернігівської міської ради. Пані Ірино, раді вітати вас. І перш за все, розкажіть, будь ласка, що саме за програми підтримки передбачені на цей рік?
На цей рік передбачено продовження дії програми, які у нас були затверджені ще в минулому році. Це, по-перше, часткова компенсація за встановлені вікна, які були пошкоджені внаслідок російської агресії певним категоріям громадян, та матеріальна допомога власникам, одноразова матеріальна допомога власникам приватних житлових будинків, які такі ж зруйновані або пошкоджені внаслідок російської агресії. Це дві програми, які в нас діяли в минулому році. Вони продовжили, їх дія продовжена на перше півріччя цього року. І ще додаткова одна програма, яка в цьому році в нас запроваджується, це матеріальна допомога членам сімей загиблих захисників і захисниць України. Одноразова матеріальна допомога та часткова разова компенсація за встановлення надгробного пам'ятника.
Пропоную почати нашу детальну розмову вже із програми компенсації за встановлення вікон, які були пошкоджені внаслідок російської агресії. Нагадайте, будь ласка, скільки людей звернулися за цією програмою у минулому році і скільки на це було витрачено коштів?
В минулому році під дії цієї програми, ну, тобто ця програма була запроваджена в нас з серпня місяця минулого року, матеріальну допомогу, тобто часткову компенсацію за встановлення вікон у нас отримала 647 сімей. Загальна сума коштів, яка була витрачена, це більше 8 мільйонів, 8 мільйонів 143 тисячі. Тобто ці кошти були спрямовані людям, які підпадали під дію програми, і ці кошти в повному об'ємі вони отримали в минулому році.
Наскільки я розумію, що категорії громадян, які мали право у минулому році на цю програму, вони такі ж самі і в цьому році.
Так.
Що саме це за категорії?
Це категорії, це сім'ї, які складаються тільки з непрацездатних членів сім'ї, тобто до складу сім'ї входять особи, які є пенсіонерами або є особами з інвалідністю. Це малозабезпечені родини з дітьми, багатодітні сім'ї, сім'ї, в яких виховуються діти з інвалідністю, і сім'ї, де виховуються діти під опікою чи піклуванням. Тобто ці категорії, які були передбачені в минулому році, вони також мають право звернутися. Якщо в минулому році вони не отримали цю компенсацію, вони мають право звернутися і в цьому році за отриманням цих коштів.
Який пакет документів вони мають підготувати?
Ну, по-перше, вони повинні надати нам довідку з управляючої компанії. Це може бути комунальне підприємство, Новозаводське, Деснянське, ОСББ, інші відомства, до яких належить цей будинок. Ну, давайте нагадаємо, що, по-перше, ця програма стосується тільки багатоквартирних будинків, тобто не приватних будинків, а тільки багатоквартирних будинків. Люди повинні надати нам довідку, що вони відновили вікна за власний кошт і що ці вікна були пошкоджені саме внаслідок російської агресії. Ну і, звісно, документи, які підтверджують відповідний статус належності до категорії. Це може бути пенсійні посвідчення, це може бути довідки про отримання допомоги, це може бути посвідчення багатодітної родини. Звісно, надають копію паспорта, копію ідентифікаційного коду і копії і реквізити рахунка, куди буде перераховуватись ця допомога. Тобто з таким пакетом документів особи звертаються вже безпосередньо до Департаменту соціальної політики, хочу нагадати, Івана Мазепи, 19. Ми готуємо документи на розгляд комісії і потім фінансується ця часткова компенсація.
І наскільки я пам'ятаю, у минулому році ця програма не поширювалася на встановлення саме балконних вікон та балконів.
Так, як і в минулому році були обмеження, так вони діють і сьогодні. Не проводиться компенсація за встановлення, за відновлення балконних рам, не встановлюється, не проводиться компенсація за встановлені лоджії, тільки за вікна і нагадаємо ще одне обмеження також, що сума компенсації не може перевищувати 40 тисяч гривень. А розрахунок компенсації проводиться 3 тисячі гривень за один квадратний метр. Але не більше фактично витрачених коштів на заміну вікна.
Якщо говорити про цей рік, яка сума передбачена?
В бюджеті програми передбачено 2 мільйона гривень на реалізацію саме цієї програми за цим напрямком.
І скажіть, будь ласка, які граничні терміни подачі заявок?
Програма діє розрахована на перше півріччя, але документи на часткову компенсацію необхідно подати до 1 червня 2023 року.
Тепер я пропоную поговорити про програму часткової матеріальної допомоги, одноразової матеріальної допомоги власникам приватних будинків, які були пошкоджені внаслідок атаки російських загарбників. Нагадайте, будь ласка, скільки людей звернулися за такою допомогою в минулому році?
В минулому році одноразову допомогу власникам приватних будинків отримали 1596 сімей. Загальна сума коштів, які була витрачена саме на цю програму, 26 мільйонів 460 тисяч гривень.
Тобто ці кошти, знову ж таки, люди отримали. Нагадаю, що це не компенсація за пошкоджене майно, а саме одноразова матеріальна допомога власникам приватних житлових будинків.
Так, дійсно, тут варто зауважити, що це не є компенсацією за втрачене житло, це саме одноразова матеріальна допомога. Місто виділило цю допомогу для того, щоб якось підтримати своїх мешканців. Пані Ірино, скажіть, будь ласка, які суми цієї допомоги і, власне, від чого вони залежать?
Власникам приватних житлових будинків надається допомога в таких розмірах. Якщо будинок зруйнований, то це 40 тисяч гривень, значно пошкоджений житловий будинок 20 тисяч гривень, незначно пошкоджений житловий будинок 10 тисяч гривень. А в той же час також нагадаю, що у нас були певні зміни до програми, і якщо було розрушена квартира в одноповерховому житловому будинку, то також було передбачено надання матеріальної допомоги саме власникам квартир в одноповерхових житлових будинках. Сума допомоги по квартирам складає за зруйновану квартиру 20 тисяч, значно пошкоджену 10 тисяч гривень. Незначно пошкоджені квартири, на жаль, ми не надаємо. Власникам таких квартир ми не надаємо матеріальну допомогу. Розмір допомоги залежить від частки у домоволодінні. Тобто, якщо власник житлової будинку власності має одну другу житлового будинку, йому і матеріальна допомога надається відповідно до розміру своєї частки.
А хто має оцінювати масштаби руйнувань? Тобто це вже має бути якийсь висновок комісії спеціальної?
Так, знову ж таки, кожний власник житлового будинку, я думаю, вже має на руках акт візуального огляду житлового будинку, який складався робочою групою ще у травні-червні минулого року. Тобто до пакету документів входить цей акт візуального огляду, який надають власники житлових будинків. Відповідно до цього акту і проводиться і розрахунок, ну, тобто при визначенні розміру допомоги враховується ступінь руйнування, який зазначений в акті візуального огляду, і частка власника у домоволодінні.
Пані Ірино, і нагадайте, будь ласка, пакет документів, так, щоб чітко по пунктах, що ще потрібно подати.
Подається до відділу, в даному випадку документи подаються до відділу звернень громадян Чернігівської міської ради Шевченка 9, або надіслати на електронну адресу відділу звернень громадян Чернігівської міської ради. Перше, знову ж таки, що надається копія паспорта, копія ідентифікаційного коду, обов'язкові документи про власність, що підтверджують право власності, надається акт візуального огляду, надається інформаційне повідомлення, в тому числі роздруковане з порталу «Дія» щодо факту пошкодження майна, і надається реквізити рахунку.
І одна, і інша програма, ми ж зазвичай розраховуємо тільки на мешканців нашої міської територіальної громади. По частково я трошки повернусь до компенсації, до часткової компенсації по вікнам. Однією з умов є реєстрація в даній квартирі. Що стосується одноразової матеріальної допомоги, вона розповсюджується тільки на мешканців нашого міста, але умови реєстрації саме в домоволодінні, яке належить власнику, немає, але реєстрація в місті Чернігові обов'язкова.
А тепер я пропоную вам ще раз нагадати кінцеві терміни подачі заявок на цю програму.
Документи на надання одноразової допомоги потрібно подати до 1 червня 2023 року.
І скільки коштів передбачено з бюджету на це?
15 мільйонів.
А тепер пропоную перейти до іншої програми. Це програма одноразової допомоги родинам, які втратили захисника або захисницю. Розкажіть, будь ласка, про основні положення цієї програми.
Вона складається з двох матеріальних видів матеріальної підтримки. Ну, по-перше, це одноразова допомога, яка передбачена членам сім'ї загиблих захисників, захисниць. Розмір цієї допомоги становить 10 мінімальних заробітних плат станом на 1 січня. Ну, тобто розмір допомоги, враховуючи, що мінімальна заробітна плата на сьогодні 6700 гривень, розмір допомоги складає 67 тисяч гривень. На цю допомогу можуть претендувати діти, дружина, батьки. Друга частина цієї допомоги, цієї програми – це часткова разова компенсація за встановлення надгробного пам'ятника. Розмір цієї компенсації не може перевищувати 20 тисяч гривень. Право на цю допомогу, як і на компенсацію, мають родини, які раніше не отримували кошти з міського бюджету за різними напрямками. Тобто у нас до цього року існувала програма підтримки учасників антитерористичної операції. Там також було передбачено надання компенсації за встановлення надгробного пам'ятника. І сім'ї, які отримували раніше цю компенсацію, вони вже не можуть претендувати на повторне отримання цих коштів. Одноразова матеріальна допомога в розмірі 10 мінімальних заробітних плат виплачувалась сім'ям загиблих захисників-захисниць, яким було присвоєно почесне звання «Захисник України, Герой Чернігова». Також ця програма була у нас передбачена в міському бюджеті. 19 сімей отримали цю матеріальну допомогу, тому в даному випадку вони не можуть претендувати на отримання цієї допомоги. А взагалі на сьогодні ми маємо велику кількість загиблих захисників, які приймали участь вже після повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І, на жаль, ця цифра постійно збільшується. У нас на сьогодні вже більше 150 осіб, які загинули, саме мешканці нашого міста.
Якщо говорити про те, скільки захисників ми втратили від початку війни у 2014-му?
Більше 200 вже.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, якщо людина не зверталася за допомогою від 2014 року, тобто не користувалася іншими програмами, чи може вона звернутися про допомогу зараз?
Так, вона може звернутися, але є там певні умови, тобто захисник і захисниця, він повинен бути мешканцем нашої територіальної громади, тому такі умови були і раніше, такі умови і наразі, і тільки в цьому випадку сім'я може отримати цю матеріальну допомогу.
Які документи необхідно подати?
В даному випадку, знову ж таки, подається, як завжди, паспорт, ідентифікаційний код, документи про встановлення відповідного статусу члена сім'ї загиблого, документ, ну, це сповіщення, зазвичай це сповіщення про загибель військовослужбовця, документи, що підтверджують родинні зв'язки з військовослужбовцем, що загинув, захисників, ну і реквізити рахунка, куди ця допомога буде перераховуватися. В разі виплати компенсації за встановлення надгробного пам'ятника додається, що ще договір на виконання робіт і акт виконання робіт, акт прийому передачі.
Пані Ірино, тепер пропоную поговорити про внутрішньо переміщених осіб, чи змінилося для них щось у цьому році?
Нічого не змінилося, тому що були певні інформаційні повідомлення, що внутрішньо переміщеним особам необхідно звернутися до органів соціального захисту, продовжити виплату допомоги. Ні, з січня місяця допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам продовжується в автоматичному режимі, тому хвилюватися не потрібно. Всі кошти, які повинні отримати люди, вони отримують в автоматичному режимі. Допомога продовжена і кошти фінансуються з державного бюджету. Ну, до речі, якщо казати по цифрах, то у нас в місті Чернігові на сьогоднішній день обліковується майже 9 тисяч внутрішньо переміщених осіб, 8991 особа. Постійно змінюється кількість, звісно, і допомогу на проживання отримують 5521 особа. В нас ще є компенсація за безкоштовне розміщення внутрішньо переміщених осіб. Це програма «Прихисток». На опалювальний сезон розмір цієї компенсації становить 30 гривень на добу за особу. Тобто, якщо родина безкоштовно розмістила внутрішньо переміщених осіб, вона має право звернутися до органів соціального захисту за отриманням відповідної компенсації. Ну, за одну особу в середньому отримується 900 гривень. Фінансується ця допомога на сьогодні за рахунок коштів Міжнародного Червоного Хреста.
Які документи необхідно буде подати?
Там потрібно подати довідки внутрішньо переміщених осіб, звісно, документи, які підтверджують власність на цей житловий будинок, ну і реквізити, зазвичай реквізити рахунку, копія паспортів, копії кодів. 410 сімей претендують на компенсацію за безкоштовне розміщення внутрішньо переміщених осіб за цією програмою. На всіх інших 2000.
І наостанок, для тих людей, які отримують державну допомогу, кому потрібно звернутися до відділень соціального захисту для того, щоб поновити свої дані, і кому це робити не потрібно?
Потрібно зробити, знову ж таки, враховуючи зміни до постанови Кабінету міністрів, з січня місяця не подовжена автоматична допомога одиноким матерям і допомога малозабезпеченим сім'ям. Цим категоріям осіб необхідно звернутися до органів соціального захисту населення для продовження виплати цих видів допомог. До речі, остання постанова, вона дозволяє одиноким матерям подати документи через Дію. І передбачено також і документи допомоги при усиновленні, якщо люди мають право на цю допомогу, можна через Дію подати. І допомогу по догляду за хворою дитиною. В автоматичному режимі подовжена допомога з 1 січня, тимчасова допомога на дітей, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Допомога на дітей, які знаходяться під опікою та піклування, також автоматично подовжена, хоча в листопаді місяці була прийнята постанова, що потрібно сім'ям цим звернутися, але все ж таки вона 27 грудня уряд прийняв іншу постанову і подовжив автоматично допомогу на дітей, які знаходяться під опікою і піклування. Автоматично подовжується допомога особам, які не мають права на пенсію, особам з інвалідністю внаслідок дитинства та дітям з інвалідністю, і допомога по догляду за психічно хворими особами, що визнані інвалідами першої та другої групи, і допомога на догляд за дитиною, яка має тяжкі захворювання, але не має інвалідності. Це автоматично подовжено. Тобто одинокі матері і малозабезпечені сім'ї, які повинні звернутися за подовженням цієї допомоги.
Пані Ірино, дякую вам за розмову. На цьому будемо завершувати. Нагадаю, у цьому випуску програми «На часі» ми говорили про програми підтримки містян, хто має на неї право, що це за програми та який пакет документів необхідно подати.
Дякую.
На цьому ми завершуємо. Запис цього випуску ви можете знайти на нашому YouTube-каналі. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і все буде Україна!